Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть у школу найкращу, знання здобувати, бо без знань неможливо світ відкривати. Ой, і куди тут далі йти? Як шлях істини знайти? В яку школу найкраще йти?
У Мошурівську загальноосвітню школу йди, дитино.
Там тебе радо зустріне наша шкільна родина. Нове приміщення школи було збудовано у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. На сьогоднішній день в школі навчається сто сорок три учні. Зараз у нас працює багато гуртків, спортивні секції і навіть є музичний філіал. Тож вирушаємо у цікавий світ дитини.
А ось тут у нас музичний кабінет. Зараз подивимось, що вони роблять.
Ого, скільки книжок!
Так, а це наша шкільна бібліотека.
Тут ти можеш знайти багато казок, віршів, оповідань та познайомитися з українськими і зарубіжними письменниками.
Тут знаходяться всі підручники.
Я думаю, ти талановитий хлопчик і обов'язково проявиш себе. А зараз ми хочемо тобі показати хореографічний колектив «Арабеск».
Ой, що таке за клас або школа?
Це не клас, це спортзал. Тут працюють на уроках фізкультури та займаються спортивні секції.
Секція з футболу, баскетболу, боксу.
Ого, які хлопці! Я, я захоплююсь ними, а я так зможу?
Обов'язково, тільки підрости.
Хімія – цікава наука. Вона вивчає речовини, які оточують нас, і їхню будову.
Де ж ті речовини знайти, де їх шукати?
Друже, речовини є всюди. У повітрі, у воді, у землі.
Це правда, хімія наука дуже цікава. І скоро ти теж стане маленьким
А тут наш найзагадковіший та найцікавіший клас – клас інформатики.
Ой, такий оркестр я тільки по, тере... по телевізору бачив, а тут справжні музиканти.
Сподіваюся, що коли ми здобудемо перемогу у проєкті «Відкритий світ», то оркестр зіграє величальну музику на нашу честь. Ну що ж, наша подорож підійшла до фінального етапу. Шановний Валентине Михайловичу, ми привели до вас першокласника. Він хоче навчатися у нашій школі. Ми надіємося, що він тут здобуде міцні знання і розважиться, і навчиться.
Я цілком розділяю вашу думку. Мошурівська загальноосвітня школа – одна з найбільших сільських шкіл Тальнівщини. В ній створено всі належні умови для навчання та виховання дітей. Проте є ряд проблем, які ще необхідно вирішувати. Тож ми беремо участь у проєкті «Відкритий світ» з надією на позитивний результат, що дасть змогу нашим сільським дітям успішно оволодівати знаннями, брати результативну участь у предметних олімпіадах та творчих конкурсах, готуватися до вступу в вищі навчальні заклади.
Ну що, тобі сподобалась Мошурівська школа?
Так, я тут відкрив цілий світ.
Ми відкриваємо світ!